Ми в зоні ризикованого землеробства, тому пошук нових шляхів досягнення врожаю і щоб він був прибутковий, це є основною задачею будь-якого фермерського господарства, особливо на півдні, бо тут ризики більші, ніж на півночі, ніж в центральній Україні. Тому в цьому році я буду пробувати нову технологію. Мені вона дуже сподобалася, бо серед всього хаосу на ринку, який є, той пробує no-till, той vertitil, той strip-till, той ще якийсь адаптіл, як каже мій Богдан. Ви бачили вже деякі відео, і вас вони зацікавили, і мене просто зацікавило відношення, як людина працює у своєму господарстві, яку логіку вона туди вкладає і які результати має. Тому в цьому році я буду пробувати нову технологію, називається вона Living Soil Power, сила живого ґрунту, і мені здається, що це одне із кращих рішень, яке може бути для вирощування культур і для економіки. Тому в цьому році пробую. Ну, хочеться вірити, що в мене все вийде. Я розумію, що десь, може, не все зразу, але пробувати ми вже наслинилися з Колею.
Да.